Доброго дня, малята! А ви знаєте, яка зараз пора року? Вірно, зима! А щоб краще запам'ятати ознаки зими, пограємо в дидактичну гру «Що буває взимку?». Чи правда, що взимку йде сніг? Так, це правда. Молодці! Чи правда, що взимку всюди радісно співають птахи? Ні, це неправда. Птахи співають весною. Чи правда, що взимку діти будують снігові замки? Вірно! Молодці, малята! Чи правда, що взимку зеленіє трава? Ні, це неправда. Трава зеленіє весною. Чи правда, що взимку на деревах з'являються перші листочки? Ні, перші листочки з'являються теж весною. Чи правда, що взимку можна кататися на лижах? Так, це чудові зимові розваги. Молодці! Чи правда, що взимку можна засмагати? Ні, засмагати можна лише влітку. Молодці, малята! Ви правильно виконали усі завдання, а нам час прощатися. До нових зустрічей!